Відокремлений осередок Федерації змішаних єдиноборств ММА України у Дніпропетровській області організував та провів стислу урочисту церемонію нагородження, у ході якої було вшановано 20 кращих з кращих спортсменів регіону, які успішно виступили на молодіжному чемпіонаті світу в Об'єднаних Арабських Еміратах, а також завоювали медалі на цьогорічному чемпіонаті України.
Це традиційний захід нашої федерації. Таким чином ми шануємо наших спортсменів за їх досягнення в спорті, за перемоги, які вони здобувають, за їх труд, те, що вони здобули ці медалі, ті победи своєю кров'ю та потом.
Двічі серед інших було відзначено вихованку спортивного клубу «Сварог», сьома дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради Кіру Волященко, яка до двох золотих нагород чемпіонки України додала і срібну медаль молодіжного чемпіонату світу, що, звісно, не може не тішити дівчину.
Я задоволена загалом в цьому сезоні. Я здобула дуже багато нагород у цьому році. Наприклад, друге місце на чемпіонаті світу. Я дуже задоволена цим, але є над чим працювати, та я буду рухатись вперед з моїм тренером та досягати більш успіхів.
Серед двох десятків нагороджених чемпіони України Олександра Гаращенко і Даніл Фещенко, срібний призер Назар Сергійчик та багато інших. Алісія Стояновська завоювала золоту медаль чемпіонки світу, срібло турніру у Ярослава Хлистова і Дениса Лушпаєва, бронза у Данила Афонченка і Даніїла Фещенка. Всі вони отримали подяки та грошові винагороди від керівництва федерації, яке у такий спосіб відзначило їхні здобутки на міжнародній і вітчизняній аренах.
Нарешті у нас таке свято, нагородження наших кращих спортсменів. В цьому році наші спортсмени виступили дуже гарно. І на чемпіонаті України ми зайняли перше командне місце, перше та друге командні місця в двох розділах. Також на чемпіонаті світу дуже гідно виступили. Також зараз це дуже, дуже добра справа, що дітей зараз нагородять, і буде в них мотивація рухатися далі і досягати нових висот в наступному сезоні.
Хотелось бы подякувати президента Национальной федерации Самойленко Сергея Семеновича, вице-президента Национальной федерации Бродского Евгения Олеговича и также хотел бы подякувати Мищенко Сергея Михайловича за організацію змагань і цих зборів.
Слова подяки Аміну Давлітукаєву, який протягом цього року змагального допомагав дуже сильно нашим спортсменам. Також самим спортсменам сказати велике дякую за те, що на світовій арені доказали, що Україна перемагає Не тільки в бойових діях зараз, а й на спортивних фронтах.
На завершення керівники відокремленого осередку Федерації змішаних єдиноборств ММА України у Дніпропетровській області та міста поспілкувалися з нагородженими, їхніми батьками та активом, висловили слова підтримки, які запевнили у подальшому розвитку та розбудові улюбленого для них виду спорту на теренах регіону. Після чого всі сфотографувалися на згадку на загальну світлину, на якій закарбували усіх чемпіонів і призерів світу та України, які тріумфували у 2023 році.